Градус напруженості навколо славнозвісного МАФу на Старому бульварі 15 зростає. Так, на сесії міської ради, яка відбулася 24 лютого, власник вже демонтованого об'єкту заявив про те, що він став жертвою влади і її каральної акції. Відповідно, знесення його споруди було незаконне та вибіркове.
Сьогодні хочу вам, шановні депутати, довести до інформації, що я сам став жертвою нової старої влади, їх каральних дій у відношенні до мене. Мій об'єкт знаходиться на Старому бульварі 15. Знаходився, да, прошу зауважити, знаходився, якого знищили завдяки порушенню законів та Конституції. В день зносу, це було 19 лютого, в 13:30 було терміново скликано виконком міської ради, на якому за 2 хвилини було прийнято рішення для того, щоб знести мій об'єкт.
На захист підприємця одразу виступила депутат міської ради Любов Цимбалюк, яка заявила, що дійсно дії влади були неправомірні. Також вона зауважила, що це стосується не тільки підприємця Кучера, а взагалі всього малого бізнесу міста, який постійно зазнає утисків з боку чинної влади.
Є закон, і ніхто нікому не дозволив його порушувати. А в даному випадку я стверджую, що ви порушили закон щодо даного підприємця. Я його тут бачу перший раз, я його не знаю. Але я знаю, як проводяться сьогодні акції щодо рекламних агентств, і це теж підприємці, і це теж ті, хто сплачують податки.
У свою чергу міський голова Сергій Сухомлин нагадав Любові Цимбалюк про те, що рішення про знесення даного МАФу було погоджено на виконкомі ще минулого року та мало її підпис, як виконуючий обов'язків мера на той час.
Я хочу вам нагадати, що рішення по знесенню цього МАФа приймалося в минулому році на виконкомі, який ви проводили.
Сергій Іванович, Сергій Іванович, давайте ви не будете маніпулювати зараз.
І ні, я не маніпулюю. Тоді ви підписали це рішення виконкому, підтримали його разом з усіма, а зараз захищаєте підприємців.
Підтримав демонтаж незаконно встановленого МАФу на бульварі і Юрій Мойсеєв, депутат міської ради. За його словами, ті пивні намети, які займали досить немаленьку площу та знаходились у парку відпочинку, не були, м'яко кажучи, окрасою міста. Що ж до так званої вибірковості при знесенні об'єктів, то це також не відповідає дійсності.
Вибачте, не потрібно робити смітник з міста Житомира. Підтримувати, да, згоден, закон потрібен бути для всіх. Стояв МАФ більше 10 років на цій території, ні документів, нічого. Подивіться, в якому стані, як його зносили, що там було, криси бігали. І ви ж вважаєте, що людина, яка робила там, постійно казала про дитяче кафе, зробила там постійно, получається, шашличне чи чернігівське, це сьогодні є прикраса міста Житомира. І не треба казати про те, що це є якийсь один випадок. Сьогодні ведеться системна робота по прибиранню незаконних тимчасових споруд в місті Житомирі. І так буде далі.